Всім привіт! На зв'язку Саша, і сьогодні хочу поділитися з вами ще однією роздачею від Binance. Ми всі любимо халяву, ніяких вкладень, тому зараз я покажу, як це зробити. Що ж для цього потрібно? Заходимо в Binance, якщо у когось немає додатку, встановлюємо його за посиланням під відео. Давайте коротко поговоримо, про що взагалі хочу розказати. Біржа Binance обновила слова в грі, в якій потрібно відгадати слова, щоб розділити пул в десять тисяч доларів. В десять тисяч доларів, представляєте? Що ж потрібно для цього робити? Показуємо, натискаємо більше. Тут натискаємо Wordle. І у вас з'явиться віконце, куди потрібно вставити правильне слово. Потрібно відгадати п'ять правильних слів. У мене вже цього віконця немає, тому що я, як бачимо, сьогодні вже відгадав слово, і наступне у мене буде через п'ять годин п'ятдесят дві хвилини. Ну і сам сок. В своєму телеграм-каналі я опублікував всі правильні відповіді. Тому переходимо, підписуємось і слідкуємо за новинами. Всім удачі і перемоги!